Друзі йшли, відпочивали, потім знову йшли, збирали ягоди, пили з річок, знову йшли, заночували під кущем, вранці знову вирушили в путь. Все ж таки треба було б розпитати про дорогу докладніше, сказав Порі, коли друзі перебралися через річку. Може, ми не туди йдемо? Гей, ти, хвостата! Гукнув вуйко білці, що сиділа на ялинці. Стрибай сюди. Але білка зневажливо пирхнула і перескочила на верхню гілку. Ну хіба можна так грубо розмовляти? Жахнувся клубочок. Гаразд, ти у нас найчемніший, от і розмовляй, пробурмочав вуйко. Здрастуйте, шановна білко, сказав клубочок. Ми, здається, заблукали. Скажіть нам, будь ласка, чи не знаєте ви дороги до країни Чемнії? Білка спустилася нижче і уважно подивилася на мандрівників. Доброго дня, відповіла вона. Ви йдете до Чемнії? Так, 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 зарохкав Порі. Де вона? В якій стороні? Країн у світі багато, задумливо промовила білка. Їх стільки, що й запам'ятати важко. Не хочеш казати? Крикнув вуйка. От я тебе. Білка пирхнула і пострибала геть. Ой, скрикнув вуйка, тому що клубочок вколов його в шию. Чого ти колишся? Ти образив білку, промовив клубочок. Вона, напевно, сказала б нам щось важливе. Ну й нехай, сказав Порі. Я й сам знаю, треба йти ліворуч. Іди ліворуч, махнув лапою вуйка. А ми з клубочком праворуч підемо. Ні, друзі, якщо йти далі, то ходімо разом, сказав клубочок. Тільки ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Якщо так, то з мене вже досить, вигукнув клубочок. Я повертаюся додому. Подумаєш, пробурчав Порі та й шмигнув у кущі ліворуч. Велика втрата, гаркнув вуйко і попрямував стежкою праворуч.
Ех, друзі, друзі, зітхнув клубочок і покотився назад. Але чим ближче він підходив до рідних місць, тим сумнішим ставав. Хто зна, що там з ними може трапитися, думав їжачок про своїх друзів. Вони такі невиховані, такі грубі, хто ж їм захоче допомогти у лісі? Треба мені повернутися. Може, Порі і Вуйка злякаються самі йти і теж повернуться. Клубочок поспішив назад і дійшов до ялинки, під якою сталася сварка. Там нікого не було. Почекаю, вирішив клубочок, згорнувся і заснув. Розбудила його білка. Вона сиділа на ялинці і жбурляла у нього шишки. Твій друг, той волохатий, який так нечемно розмовляв зі мною, потрапив у біду, сказала білка. Він пішов навпростець через яр, зайшов у хащі, збився зі шляху і потрапив до країни Болотини. А чи знаєш ти, що з Болотини ще ніхто не повертався? Треба рятувати вуйка, закричав клубочок. Адже це гарне ведмежа, тільки невиховане. Покажіть мені скоріше, як потрапити до Болотини. Куди мені бігти? Вуйко біг довго. От повернуся з Чемнії, думав він, стану чемним, причемним, нехай усі мені заздрять. Перебігаючи ярок, вуйко мало не наступив на гарну змійку, навколо якої сиділо кілька жаб. Чого розляглася? Крикнув вуйка. А якби я послизнувся, то впав би. Хва, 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 засміялися жаби. А ви чого смієтесь, жабища? Розсердився вуйка. От як я зараз лясну по вас лапою, від вас тільки мокра пляма залишиться, тоді посмієтеся. Чому ви мене образили ж? Запитала змійка. Я грілася на сонці. Ш. Ви бігли, мало не розчавили мене. Ш. І замість того, щоб вибачитися, почали на мене сваритися. Ш. І крім того, до мене слід звертатися на ви. Ш. Ведмідь повинен називати якогось черв'яка на ви. Вуйко навіть лапами забарабанив по землі. Повзи звідси мерщій, бо зараз як дам. І ви, жаби поганючі, тікайте, поки я добрий. Ану, зачекайте. Може, ви знаєте, де знаходиться Чемнія, країна ввічливих?
Я з грубіянами не розмовляю, шш, прошипіла змійка та зникла поміж камінців. За нею пішли і жаби. Подумаєш, фуркнув Вуйка, кожен черв'як мене вчитиме. Але взагалі, якби я з нею заговорив так, як дятел нас навчав, чемно, може, вона б показала дорогу. Ех, ну гаразд, доберусь якось сам. На ніч Вуйко влаштувався під великим вивернутим із землі деревом. Заснув він одразу, і знилося йому, ніби ожило коріння дерева, і зв'язали йому задні та передні лапи. Він прокинувся, хотів підвестися, але не зміг. Його лапи були справді стягнуті блискучими мотузками. Не ворушися, бо ми тебе жалимо, зашипіли мотузки. І вуйко з жахом побачив, що це змії обвилися навколо його лап. Мамо, закричав вуйко з жахом. Хва, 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 пролунав злісний сміх. Навколо вуйка сиділи жаби і сміялися, широко роззявивши великі рота. Деякі з них тримали в лапах напнуті луки. Не ворушися, сказала одна. Однієї такої стріли, хва, достатньо, хва, щоб перетворити тебе на опудало, хва, хва, хва. Я не ворушитимуся, зітхнув вуйка і заплющив очі. Хай буде, що буде. Зі зміями краще не жартувати. Але його кудись потягли. Тягли довго, поки не опинилися у високій печері, порослій м'яким мохом. Змії зісковзнули з його лап, а найдовша повела вуйка далі і привела до великої зали. Зал був акуратно встелений зеленою травою та черепашками. Зелені водорості звисали зі стін. На купині, прикрашеній іскристими камінчиками і гнилючками, що світилися, лежала блискуча змійка. Вуйко одразу її впізнав. Та сама, яку він мало не розчавив, та ще й образив. Здрастуйте, те, вклонився вуйко. Додайте, ваша величність, шш, зашипіла чергова змія. Перед тобою володарка великої болотини.
Ваша величність, слухняно повторив вуйко. Я вирішила залишити тебе в палаці, сказала володарка. Будеш мене розважати. Шш. Дивлячись на твої грубі манери і на твоє невміння поводитися, усі сміятимуться. Шш. Ні в кого з царів болотини ще не було ведмедя блазня. Шш. Звичайно, зі мною поратись легко, образився вуйко на те, що розважатиме змій. Я маленький ведмедик. А от коли мої тато з мамою дізнаються, що з мене сміються, і прийдуть сюди тоді. Хва, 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 засміялися придворні жаби. А змії зашипіли. Шшш. Володарка болотини згорнулася в кільце, потім розгорнулася і сказала. Той, хто без запрошення приходить до болотини, той, перше ніж потоне в трясовині, буде покусаний зміями, комарами та п'явками. Шш. Трясовина зберігає багато таємниць, не одна сотня твоїх родичів загинула в її безодні. Шш. Але поки ти слухатимешся, тобі нічого не загрожує. Сміши нас краще, і ти житимеш довго. Шш. Але я не вмію бути блазнем, розгублено промовив вуйко. Додавай щоразу ваша величність, знову зашипіла чергова змія. Не забувай, з ким розмовляєш, інакше з тебе зроблять опудало. Добре, подумав вуйко. Треба поки що прикинутися слухняним, а там буде видно. І продовжував. Нас цього в школі не навчали, ваша величність. А чи вчили вас у школі, як слід зустрічати гостей? Запитала блискуча змійка. Вчили, невпевнено промовив вуйко. От і покажи нам, як би ти поводився, якби мої придворні прийшли до тебе в гості. Шш. Кілька жаб підстрибнули до вуйка і втупились у нього своїми великими очима.
Здрастуйте, сказав Вуйко. А що робити далі, він пригадати не міг. Коли вчитель дятел розповідав, як треба приймати гостей, вони з Порі бігали в дубняк по жолуді. Ну, якщо вже прийшли, що поробиш? Будемо чай пити чи що? Жаби так зареготали, що аж захиталися водорості, які прикрашали стіни зали. Тепер, коли ти довів, що можеш нас веселити, сказала володарка болотини, іди. Відведіть його туди, де він житиме, нагодуйте, нехай відпочиває. Ми його покличемо, коли нам стане нудно. Шш. І вуйка відвели до маленької печери. Принесли ягод і риби, але їсти йому не хотілося. От я став посміховиськом для якихось черв'яків і жаб, думав вуйко. Тут уже не до чемнії. Якби ж тільки додому дістатися, я б тоді став би в дядечка дятла першим учнем. Це все Порі винен. Ходімо туди, біжимо сюди. Ех, а що з ним зараз? Може, він пішов до чемнії вірним шляхом. Ой, а як же справи у Порі? Що там далі трапилось? Хочете дізнатися? Чекайте, далі буде.